Чи знали ви, що в древності архітектор, який побудував міст, потім мав зі своєю родиною жити під цим мостом декілька років? Саме так древні розуміли, як можна зробити так, щоб архітектор побудував максимально якісну споруду. Цю історію я дізнався у неймовірній книжці, яка називається «Шкура у грі». Треба сказати, що я взагалі обожнюю Насіма Талеба. І вся його, все його вчення засновано на тому, як максимально якісно приймати рішення у житті. І він стверджує, що один з найкрутіших факторів – це задати собі просте питання. Людина, яка зараз вам надає певну послугу, де там її шкура у грі? Тобто, як вона ризикує, чим вона ризикує? Якщо людина нічим не ризикує, то вона буде не так якісно викладатися. Як тільки у людини є шкура у грі, тобто вона чимось ризикує, автоматично ви отримуєте якісний продукт від цієї людини. Я не до кінця розумів цю техніку, допоки дещо в моєму житті не сталося. Хочу розказати свій досвід. Коротше кажучи, я робив ремонт саме у цій кімнаті. І, до речі, якщо вам цікаво питання стоїцизму, раджу вам перестати читати книжки, дивитися відео, а просто зробити ремонт у нас в Україні. Я вам гарантую, що рівень вашого стоїцизму просто підлетить до небес, тому що у кожної людини, у кожного друга, знайомого, котрий робив ремонт, це завжди певні, м'яко кажучи, пригоди. Так от, що сталося зі мною? Зі мною сталася просто абсурдніша ситуація, як мені здається, яка доводить, наскільки важливо мати оцей принцип шкура у грі. Як все було? Є такий прекрасний сайт, який називається Кабанчик. І я зараз його не рекламую, вони мені там не платять ніякого відсотку, я не буду вам казати, переходьте за посиланням під цим відео, ні. Але я дійсно вважаю, що він класний, тому що ти наймаєш спеціаліста, виходячи з його рейтинга, виходячи з рекомендацій та відгуків. І саме так я найняв одну людину на цьому сайті, в нього був шикарний рейтинг, неймовірні рекомендації. І як тільки я його наняв, він моментально зі мною зв'язався, він був дуже пунктуальний, він все зробив неймовірно класно. І це настільки контрастувало з людьми, яких я наймав на о ел ікс до цього, що я просто подумав: вау, нічого собі, я був настільки задоволений. Але, як ви знаєте, з ремонтом є одна фішка, тому що якщо не припинити вчасно ремонт, це буде тривати безкінечно. Тому що завжди щось відвалиться, завжди там, а давай ще оце зробимо, а давай отут підправимо. Ну і, коротше кажучи, коли цей майстер пішов, через декілька тижнів в мене там дещо треба було підправити.
І я в першу чергу зв'язався з ним. І він сказав: клас, все зроблю. Єдине, ну, щоб не платити комісію на кабанчику, і вам не платити, і мені, давайте просто без нього, без кабанчика зробимо. І я такий: добре, золота людина, звісно, давай. І що ви думаєте? Він запізнився. Він жахливо виконав свою роботу. Мало того, він ще в кінці мені нагрубив. Такий, знаєте, просто неймовірний букет. І це настільки сильно контрастувало з тим, що було буквально тиждень тому назад. Чому? Тому що в першому випадку він розумів, що я можу йому такої грусті подкинуть, да? Я можу йому написати жахливий коментар, поставити жахливу оцінку. І все, він буде сидіти без хліба. В другому випадку, що я міг зробити? Просто розказати всім моїм друзям, там, не користуйтеся його послугами. Але у першому випадку це було дійсно дуже-дуже для нього боляче. Саме тому він викладався, саме тому він старався. Той же Насім Талеб одного дня давав інтерв'ю. І, до речі, як автор книжки «Шкура у грі», він сам все життя займався тим, що ставив свою шкуру у гру. Він був трейдером, він все життя ризикував. І після успішної, хочу підкреслити, успішної кар'єри, він якраз таки потім почав писати книжки про те, як приймати рішення під час невизначеності. Так от, одного дня в нього брали інтерв'ю як у трейдера і попитали, що ви думаєте про акції компанії Microsoft. Він сказав, я не можу нічого сказати, тому що моїх грошей нема. Я не вклав гроші у акції цієї компанії. Але журналістка наполягала, вона сказала, але як ви вважаєте, який потенціал? І так далі, і так далі. І Насім Талеб був дуже твердий на своєму візку. Він сказав, зрозумійте, моїх грошей там нема. Що б я зараз не казав, це буде повітря. Окрім порад, наприклад, це так само стосується інфогігієни. Да? Скільки є людей, які прогнозують, які кажуть якісь аналітичні речі, але вони абсолютно нічим не ризикують. Якщо ж ми звернемося до людини, яка має офіційну посаду, і від її слів, від її невдалого слова залежить і її кар'єра, і її посада, і багато іншого, ця людина зовсім по-іншому говорить. Але я знаю, що ви хочете зараз сказати. Макс, чого ми тебе взагалі маємо слухати? Де твоя шкура у грі? По-перше, як ви знаєте, я займаюся інфобізнесом. Я викладаю тренінг «Мистецтво спокою», і я ще як коуч з питань спокою, наставник, допомагаю людям бути більш безтурботними. Так от, весь цей бізнес в мене підв'язан до цього YouTube каналу. Цей YouTube канал – це мій єдиний інструмент маркетингу. Тому якщо я буду давати якусь не зовсім якісну інформацію, мене перестануть дивитися.
Якщо мене перестануть дивитися, в мене не буде клієнтів. До речі, якщо ми йдемо ще глибше, і ми вже зговорили про інфобізнес, так само шкура у грі і тут має працювати. Наприклад, мій тренінг «Мистецтво спокою», ви маєте змогу тридцять днів після його проходження повернути всю суму за тренінг. До речі, ще хочу сказати важливу річ, мій тренінг «Мистецтво спокою» наразі абсолютно безкоштовний для наших захисників, для тих, хто зараз воює, для ветеранів бойових дій. Я вірю, що цей захід може суттєво покращити психологічний стан будь-якої людини. Тому якщо у вас є такі близькі, знайомі, друзі, приводьте їх на цей безкоштовний для них тренінг. Я завжди про це кажу. Можливо, не у всіх відео я про це роблю такий великий акцент, але все, що я кажу, треба мати золоту середину. Да? Тобто про це дуже сильно кажуть так само древні філософи. Все в житті – це золота середина, тобто без крайнощів. Є така цікава історія про Будду. Будда першу половину свого життя сидів в палаці і просто розважався. Тобто там не було і натяку на духовність. Ми маємо одну крайність. Потім у віці приблизно тридцяти років він вперше дізнався, що людина смертна. Ну, так вийшло. І це настільки його вразило, що він відмовився від палацу і став мандрівним духовним шукачем. І що він тільки не робив? І він, щоб ви розуміли, себе довів майже до смерті через те, що він відмовився від їжі. І це була інша крайність. І от тоді, майже не померши, він сидів на березі річки і пропливала лодка. І на ній грали на музичному інструменті, щось типу гітари. І він, побачивши цей інструмент, зрозумів, яким шляхом йому треба йти. Він сказав, що якщо струна занадто натягнута, то звук буде поганий. Якщо вона занадто розслаблена, так само музики не буде. Важливо в житті це натягнути струну так, щоб вона давала правильну ноту. І з того часу, спочатку маючи цю крайність, потім іншу крайність, Будда пішов оцим серединним шляхом. До чого я це все кажу? На жаль, навіть і тут, у шкурі, у грі, можна, що називається, перебдеть. І про це пише Насім Талеб. І це дуже яскраво видно під час того, як ви приходите на прийом до лікаря. Умовно кажучи, якщо ви приходите до лікаря, у вас невеличка нежить і температура тридцять сім і два, то існує, умовно кажучи, двадцять хвороб, які підпадають під ці симптоми. І із цих двадцяти хвороб, дві хвороби, вони дуже небезпечні, вони дуже серйозні.
І вони мають катастрофічні наслідки. Тому лікар зацікавлений в тому, щоб вилікувати оці дві хвороби, щоб з вами нічого не сталося. Хоча факт того, що у вас оці дві хвороби, вони настільки мало ймовірні. Але лікар не хоче ризикувати. Тому що якщо це оці дві хвороби, то в нього буде шкура на коні така, що мама не горюй, і він дуже сильно постраждає. Саме тому він зробить набагато більше, ніж треба, щоб мати стовідсоткову гарантію, що ви будете здоровими. І саме тому він вам випише отакий список, де будуть, наприклад, антибіотики і так далі і тому подібне. І в більшості випадків цього робити не треба було. І я зараз не агітую до того, щоб не ходити до лікарів. Я просто кажу, яка система, як це буває в цій сфері. Ви знаєте, одне лікується, а інше, ну, м'яко кажучи, не зовсім лікується. Те саме і тут. До речі, друзі, якщо вам цікавить більше інформації про те, як бути кращою версією себе, на моєму телеграм-каналі я роблю невеличкі подкасти, інколи проводжу безкоштовні вебінари і надаю ще іншу цікаву інформацію. За посиланням під цим відео можете перейти і прямо зараз почати користуватися цими корисними матеріалами. Ну що ж, я сподіваюся, не буде багато відписок від цього YouTube каналу після того, як я з вами поділився тим, що я думаю, тим, що насправді є. Це був Макс. Ми ще почуємось.